Вітаю вас, дорога церква. Цей вечір хочемо разом пороздумувати над Словом Божим і пропоную такий текст. Книга пророка Ісаї, 55 й розділ, 8 й і 9 й вірш. Бо ваші думки не мої, це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої. За ваші думки. Хочу коротенько порозумувати про наші думки. Я, коли думаю на цю тему, задав собі питання. А як думає Бог? Коли ми читаємо цей текст, написано настільки небо вище за землю, настільки вище дороги мої, за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Тобто Бог думає якось по-іншому. Бог думає не так. Як звикли ми думати, як би хотілося, щоб в нашому житті ми десь максимально близько були до того, щоб думати так, як думає Бог. Тому що ми з вами знаємо, що наші всі дії, наші всі рішення, вони починаються з думки. І перед тим, як прийняти якесь важливе рішення, ми можемо дуже довго думати, зважувати. і Часто буває таке, що багато рішень ми обдумуємо дуже швидко, миттєво. Але все рівно все починається з думки. І багато навіть малі діти, як виростають наші сини, то ми бачимо, що в них так само перетикоюсь перешкодою, наприклад, вилізти на диван чи вилізти на крісло, вони починають думати, як це краще зробити. Виходить, що в них є перешкода, і вони думають, як її вирішити. В нашому житті так само може бути багато перешкод, багато питань. І ми починаємо думати, як їх вирішити, які рішення прийняти. Але я задаю собі питання, але ж на чомусь мої думки, вони основуються, з чогось ці думки беруться, тобто десь в мене, всередині, в розумі. Є якась інформація, є щось те, що формує мої думки. Вчені дослідили, що в нашому мозку близько 86 мільярдів нейронів. І кожен із цих нейронів, він за щось відповідає в моєму організмі. Так само більше 100 трильйонів синапсів, які з'єднують ці нейрони і ці. Дуже швидкі зв'язки вони відбуваються в нашому мозку і приймають якісь рішення, відповідають за певні дії. І там відбуваються дуже складні процеси. Але Бог створив наш розум. Бог це дав наш для нас і це дуже складний організм. Але Він нас формує. Він нас робить якраз тими, ким ми є. Наші думки, наші спогади, наша пам'ять, наша ідеї, наші. Логічне мислення і багато-багато чого іншого, це все якраз в нашому мозку відбувається. Тому мозок він має великий вплив на моє життя і на мої рішення. Отож, що ж мені робити? Якщо мозок сильно впливає на моє життя, то я маю прослідкувати або подбати про те, що те, що формує якраз мої думки. Щоб воно було правильним. Коли ми читаємо книгу, е, книгу Приповістей Соломона, там записані такі слова. Давайте відкриємо всім відомий четвертий розділ книги Приповістей Соломона і зачитаємо такий текст. Мій сину, прислухайся до моїх слів і до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, Бережи їх у середині серця свого, бо життя вони, вони тим, хто їх знайде, і для тіла усього його лікування, і над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Сило мій, прислухайся до моїх слів і до речей моїх ухо своє нахили. І далі він застерігає, що усе, що лише стережеться, серце свої, своє стережи. І з цього ми бачимо, що дуже важливо, щоб в моєму серці, в моєму житті було Боже Слово. Дуже важливо привчати мій розум, щоб ці нейронні зв'язки були навчені, щоб вони привикли до того, що Слово Боже має бути присутнє в моєму житті. Щоб для мого мозку було звично проставляти Бога. Звертатися до Нього, молитися до Нього, щоб для мого мозку було звично роздумувати про глибокі духовні питання. Щоб для мого мозку було звично отримувати слово від Бога, шукати відповіді від Бога і цим наповнюватись. Тому що це в подальшому буде формувати мої думки. І це є дуже важливо. І хай справді Бог допоможе для нас, щоб коли ми маємо вільний час. Коли ми маємо можливість подумати над своїм життям. можливо, в мене є якісь неправильні ці нейронні зв'язки в моїй голові, в моєму мозку. І їх дуже складно міняти, їх дуже складно ламати для того, щоб будувати нові, правильні зв'язки, правильно формувати свої думки, формувати свою пам'ять, формувати свої звички для того, щоб потім правильно... Формувалося моє життя. Тому хай Бог допоможе, щоб ми мали в цьому мудрість, сміливість і слідкували за своїми думками. Не тільки за вчинками, не тільки за словами, але щоб і наші думки вони були правильними, вони були такими, як думає Бог. А нашому Богу за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.